Халати, піжами та кенгурумі. Вага лоту вісім кілограмів, ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень за цілий мішечок. Ось такий халатик жіночий, він іде з капюшончиком. Така довга моделька. Наступний розмір М з поясочком без капюшону. Ось такі штанішки, більший розмір. Така моделька. Наступний ось такий кардиганчик теплесенький. Дуже теплі штани. Дивіться, які крутезні, які теплесенькі. Ось така моделька. Далі кенгурумі. Ось такого плану. Так, кофточка. Вона йде флісова з коротким рукавом, більший розмір, з етикеточкою. Далі йде ось такий халатик теплесенький з поясочком. Далі чоловічий від бренду Next. Розмір ікс ель. Так, Mark Spencer, ще одна чоловіча моделька з капюшоном. Більший розмір. До речі, теж з поясочком. Далі штанішки. Ось такі дві пари. Теплесенькі. Так, кофточка жіноча. Так, ось такі штани. Це буде розмір М. Далі ось така кофточка з ластівками. Так, це розмір S. І останнє це халатик теж іде Mark Spencer. Ось така моделька жіноча. З таким пінгвінчиком. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий мішечок, вага якого вісім кілограмів, ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень.